Продавати піротехніку можна лише дорослим. Дітям до 18 років продаж іграшок-вибухівок заборонений. За законом на реалізацію піротехніки потрібно мати ліцензію, а товар має бути сертифікованим.
Неякісні, несертифіковані феєрверки, ракети, петарди чи бенгальські вогні можуть бути небезпечними. Не купуйте піротехніку на стихійних ринках та непристосованих для цього місцях. Пам'ятайте, що при неправильному зберіганні чи простроченому терміні придатності виріб може спрацювати неналежним чином, невчасно вибухнути чи змінити траєкторію польоту. І це загрожує травмуваннями та опіками.
Та навіть купуючи піротехніку у ліцензійних магазинах, аби залишитись живим та неушкодженим, потрібно дотримуватись правил безпеки. Перед використанням петард, салютів та ракет потрібно вивчити інструкцію, яка до них додається.
Не дозволяйте дітям використовувати піротехнічні засоби без нагляду дорослих. Та пам'ятайте, що, дотримуючись елементарних правил безпеки під час святкування, ви вбережете своє здоров'я та не наражатимете на небезпеку оточуючих.
Аби зустріти Новий рік без трагічних наслідків, фахівці радять утриматись від запуску феєрверків, а купувати піротехніку рекомендують в спеціалізованих магазинах, уважно читати інструкцію і консультуватись з фахівцями.